В жодному разі не їдьте на цю вакансію, тому що там дуже важко і ви там не зможете працювати. Любі друзі, про що йдеться робота за кордоном? Тут вся правда про роботу за кордоном. Хто не підписаний, підписуйтеся. Вся інформація в мене є в телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. Слухайте, значить, про яку вакансію саме йдеться? Це, до речі, про дуже багато мені вакансій так пишуть під любим відео. Я рекомендую таким людям сидіти вдома. Бо тому що їм всюди буде важко працювати. Значить, дивіться, про це йде вакансія, називається виробництво копчених ковбасок, але це є місто Ополе, це є курячий завод, самий звичайний курячий завод. Чому вони так називаються, ця вакансія? Ну, все-таки ковбаски там роблять з цієї курятини, але курячий завод, процесів є дуже багато, однозначно, на який саме процес вас поставлять, вам цього ніхто не скаже, поки ви не приїдете і не вийдете на роботу. Дуже багато мені задають запитання, чи можу я попасти на пакування, або дуже багато є рекрутерів, які кажуть, що ви приїдете і будете пакувати ту чи іншу продукцію. Не вірте, це неправда, тому що ви приїжджаєте, на який процес потрібно, на такий вас і ставлять. Значить, слухайте, в мене там працюють дівчата. Єдиний там мінус цієї вакансії, там дуже далеко до роботи, потрібно ходити пішком або, якщо встигають на автобус, ну, одним словом, все залежить від зміни. Умови проживання досить хороші, умови праці також хороші, там завжди вища ставка, там безкоштовне харчування. У мене там працюють дівчата. Слухайте, будь ласка, уважно. Пише в мене, пишу до своєї дівчинки, яка там працює, в мене до жіночки. Пишу: Олічка, доброго дня, вона також Оля, як у вас справи, як робота? Пише: доброго дня, я додаю скрін. Працюю, робота нормально, дякую. Боялась холодно, не холодно. Пишу до неї: супер, це добре, а що по харчуванні? Пише мені: гарячий суп і парувки, була каша із котлетами їхнього виробництва, чай або в автоматі кава по низькій ціні. Оце мені пишуть відгук. Тому що, дивіться, я завжди прошу, хто в мене їде на роботу, я завжди прошу, будь ласочка, пишіть мені відгук про ту чи іншу вакансію. Але коли в мене люди їдуть на роботу, я завжди кажу: не налаштуйтеся на це, що потрібно працювати всюди. Немає легкої роботи за кордоном. Тому я ніколи не маю проблем з людьми. Я вважаю, що краще все-таки розповісти правду, хай людина знає, що її чекає, чим потім вона буде мені виставляти претензії. Тому з вас лайк, обов'язково діліться цим відео. Всім гарного дня і до зустрічі в ефірі. Па-па!